Привіт! Сьогодні я поділюсь своїм досвідом запуску нового OnlyFans. Це було ровно місяць тому, ми з моєю знайомою зареєстрували на неї нову сторінку. Зробили найпростішу фотосесію у мене вдома та зняли десь п'ятнадцять-вісімнадцять коротеньких роликів для TikTok з певними обмеженнями. Тобто ми не показуємо її обличчя та не переступаємо межу пошлості і забороненого контенту в Україні. Це настільки прості фоточки, легка еротика, що такий контент навіть деякі дівчата публікують собі в Інстаграм. Щодо фігури, в неї сама звичайна фігура, є навіть трішки зайвої ваги, це видно по її талії. Вона не займається спортом, їй двадцять два роки, і ми придумали для неї образ дівчина-панда. Тобто знімали її в масці панди. Оформили по мінімуму її сторінку на OnlyFans та запостили тринадцять відосів в TikTok на американську аудиторію. І ось що з цього вийшло. Я знову буду дивитися на скріншоти, ви можете бачити їх на екрані. І так, по TikTok. Бачимо, як з двадцять п'ятого січня відео почали набирати перегляди, і до тридцять першого січня вже було п'ятсот двадцять п'ять тисяч переглядів. Із них дев'яносто дев'ять відсотків чоловіки. Бачимо вікову статистику, що сто відсотків зі Сполучених Штатів, найпопулярніші міста. І ось бачимо в перших числах лютого аккаунт був забанений. Але то історія для іншого відео, обов'язково про це зроблю випуск. Тепер що по OnlyFans. Я зробив дві ціни. Перша – це вісім доларів підписка на місяць і дванадцять доларів підписка на три місяці. Поки працював TikTok, було дев'ять платежів. Із них два – це підписка на три місяці, шість – це підписка на місяць. І ось бачимо, що одна підписка – це автоплатіж. Тобто пройшов місяць і з людини знялись кошти за наступний період. Але ми їх теж враховуємо, тому що цей користувач, підписник нашої сторінки, прийшов з тих відосів на TikTok. Ітого виходить вісімдесят доларів в сумі. Звісно, OnlyFans забирає свої двадцять відсотків і нам залишається шістдесят чотири долари. Про виведення коштів я розповім в наступному відео, але як бачимо, поки що шість доларів сорок центів нам ще недоступні для виводу, тому почекаємо. Я вважаю, що результат дуже хороший, враховуючи те, що ми не показували обличчя дівчини та постили легку еротику. І при інших умовах, якби дівчина була готова показувати своє обличчя, якби вона спілкувалася з аудиторією у себе на сторінці, якби ми публікували більш відвертіший контент, то я думаю, що результат з тих же переглядів на TikTok п'ятсот двадцять п'ять тисяч переглядів, ми би отримали в разів п'ять кращий результат, тобто за тиждень можна було би заробити доларів триста на OnlyFans. І як ви розумієте, це лише один день роботи і тиждень, як показувалося відео в TikTok. На сьогодні все. Підпишись, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі, і до зустрічі!